У Парижі дощ падав так тихо, ніби саме місто не хотіло, щоб його почули. Старі ліхтарі на вулиці Сен-Мішель відбивали світло на мокрому камінні, коли Аліса Ковальчук, молода українська журналістка, стояла перед величною будівлею Сорбонни. Вона приїхала сюди не заради романтики Парижа. Її привів фільм, якого не існувало. Усе почалося з анонімного листа, отриманого пізно вночі. Якщо ти хочеш дізнатися правду, знайди фільм, який Сорбонна сховала від світу. Але пам'ятай, не всі таємниці хочуть бути відкритими. Без підпису, без адреси, лише символ, старовинний герб Сорбонни, перекреслений червоною лінією. Розділ два. Забута архівна кімната. Аліса отримала тимчасовий дозвіл працювати з університетськими архівами. Її французька була майже ідеальною, а наполегливість – небезпечною. В глибині старого крила вона знайшла кімнату без номера. Двері були зачинені, але замок дивно старий. Всередині пил, пліснява і тиша, яка тиснула на вуха. Сотні коробок, пожовклі плівки, документи без дат. І тоді вона побачила це, старий проектор ледве працював. Коли плівка почала рухатись, Аліса відчула холод. На екрані Сорбонна, але не сучасна, Париж тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Студенти, протести, камери спостереження, і потім зникнення. Молода дівчина, студентка-філософ Елоїза Мартен. Вона дивилась прямо в камеру, ніби знала, що хтось дивитиметься це через десятиліття. Раптом екран потемнів. З'явився текст. Знання – це влада, але правда – це загроза. Розділ чотири. Професор, який знав забагато. Наступного дня Аліса зустріла професора Жана Мореля, єдиного викладача, чиє ім'я фігурувало в документах С сімнадцять. Він був старий, але розум його був гостріший за ніж. «Ти не повинна була цього бачити», – сказав він, не дивлячись їй у вічі. Він розповів правду. У шістдесятих роках Сорбонна була центром не лише освіти, а й таємного інтелектуального експерименту. Група студентів працювала над теорією, здатною впливати на масову свідомість через візуальні образи. Фільм був тестом. Елоїза дізналася більше, ніж мала. І зникла. Офіційно самогубство. Насправді, стертя з історії. Після цієї розмови Аліса зрозуміла, за нею стежать. Телефонні дзвінки без відповіді, люди в темних пальтах, листи, які зникали з її номера. Але вона не зупинилась. У підвалі Сорбонни вона знайшла другу плівку. На ній інтерв'ю з Елоїзою. Якщо цей фільм хтось знайде, значить, вони не змогли все знищити. Аліса дізналась про існування Ордену Тиші, закритої групи професорів, політиків та медіамагнатів. Їхня мета – контролювати знання, не забороняти, а фільтрувати. Сорбонна була лише початком. Фільм С сімнадцять був настільки небезпечним, що його вирішили стерти з колективної пам'яті.
Розділ сім. Вибір. Аліса мала вибір – опублікувати все і зникнути. Знищити плівки і жити спокійно. Вона згадала Україну, війну, боротьбу за правду, і зробила свій вибір. Розділ вісім. Фільм виходить у світ. Вночі вона завантажила фільм на десятки серверів. Без імені, без авторства. Назва була проста – «Таємниця Сорбонни». Через двадцять чотири години відео зникло. Але було вже пізно. Мільйони людей встигли побачити розділ дев'ять «Світ після правди». Після публікації фільму світ змінився, але не так, як очікували. Офіційні медіа мовчали. Новини говорили про все, крім С сімнадцять. Ніби хтось натиснув кнопку «Стерти». Але інтернет пам'ятав. На форумах, у темних чатах, на зашифрованих платформах люди писали: «Я бачив цей фільм. Сорбонна приховує щось жахливе. Дівчина з фільму реальна». І разом з цим почалися зникнення. Розділ десять. Та, що вижила. У маленькому містечку біля кордону з Бельгією жила жінка під ім'ям Марі Дюпон. Тиха, непомітна, забута, але її справжнє ім'я було Елоїза Мартен. Вона вижила. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році її не вбили. Її зламали. Орден тиші знищив її минуле, документи, обличчя. Вона прожила життя в тіні, чекаючи моменту, коли правда знову з'явиться. Коли вона побачила уривок фільму в інтернеті, її руки затремтіли. Вона це зробила, прошепотіла Елоїза, Аліса виконала обіцянку. Орден тиші не пробачав помилок. Після витоку С сімнадцять було зібрано надзвичайну раду. Старі чоловіки в темних кімнатах. Нові технології, старі методи. Ми втратили контроль, сказав один з них. Тоді знищимо джерело, відповів інший. Вони шукали не фільм, вони шукали тих, хто пам'ятає. Розділ дванадцять. Сигнал з України. Через кілька тижнів у зашифрованому каналі з'явилось повідомлення. Я знаю, де Аліса. І знаю, чому її ще не знищили. Повідомлення було від Олексія Гриценка, українського кібераналітика. Аліса була жива. Вона переховувалась у Східній Європі, змінюючи міста, імена, обличчя. Але орден навмисно дозволяв їй жити. Вона була приманкою. Розділ тринадцять. Таємний архів два нуль. Аліса відкрила дещо більше, ніж один фільм. В архівах Сорбонни існувала цифрова тінь, база даних, створена у дев'яностих роках. У ній зберігалися імена знищених дослідників, приховані експерименти, фільми, які ніколи не мали бути побачені. С сімнадцять був лише першим. Існували С вісімнадцять, С двадцять один, С тридцять три. У покинутому будинку біля Львова відбулася зустріч, яка не мала відбутися. Аліса побачила жінку з сивим волоссям і очима, повними болю. Елоїза, я чекала на тебе п'ятдесят років. Вони мовчки обійнялись. Дві жінки, два покоління, одна правда.